У столиці відбувся благодійний гала-вечір Maison ROUKOSS. Подія зібрала гостей з різних країн у київському ресторані «Веранда на Дніпрі». Симфонічна музика, балет, світло камер і головна подія вечора – показ нової колекції «Lumière Indomptable» сезон осінь-зима дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість. Кошти, зібрані під час заходу, будуть передані організації Save the Limb, яка допомагає людям, що втратили кінцівки через війну чи хвороби. Ідеологом колекції став український дизайнер Элай Роукосс, засновник бренду Maison ROUKOSS. Його модні образи – це не просто вбрання, а художнє висловлювання про силу, витримку і внутрішнє світло українців. За словами митця, мода здатна говорити мовою, яку розуміють у всьому світі. І саме зараз ця мова має силу підтримувати, надихати й об'єднувати. Про ідею колекції, символіку та те, чому важливо сьогодні говорити через моду, розповідає сам дизайнер.
Oh, actually, I didn't have a specific message, but I just had, um, uh, I had my new collection.
Насправді, у мене не було якоїсь конкретної мети, просто у мене була нова колекція, і ми, як зазвичай, з початку війни, намагаємось допомогти Україні настільки, наскільки можемо.
And uh, we, as usual, since the war started, we're trying to help Ukraine as much as we can, as much as possible.
І так склалося, що сьогодні день вишиванки, тож ми вирішили зробити це саме в цей день.
And it happened that today there is the Vyshyvanka Day, so we decided to make it on this day.
Я живу тут, тож коли мене надихає щось, це звідси, з того, що я бачу, з емоцій, які я тут переживаю, з пристрасті, яку я тут відчуваю.
I live here. So when I have the inspiration, I get it from here as well. You know, from the things I see here, from my emotions that I get from here, from the passion that I'm having from here.
Хтось повинен це робити, правда? Ми будемо продовжувати, поки маємо сили.
Someone has to do it, right? We will keep doing it as long as we're still going.
Ми робимо це свідомо, щоб показати росіянам, що нас не зламати.
We're doing it on purpose to show the Russians that we don't get break.
Я впевнений, що вони нас не дивляться, але насамперед ми робимо це для себе.
I'm sure they don't watch us, but for at first we do it for us.
Вони намагаються знищити кожен бізнес тут, в Україні, і саме тому ми продовжуємо, щоб показати – ми незламні.
They try to kill every business here in Ukraine, and that's why we're trying to continue it to show that we're unbreakable.
Вбрання з колекції – це поєднання чітких ліній, глибоких кольорів і сміливих силуетів. Кожен образ як окрема історія про міць, про боротьбу і красу.
Насправді мені дуже подобається цей костюм, плаття, тому що воно дуже легке, виражає ось цю ніжність, показує, проявляє усі почуття, викликає дуже багато емоцій. І також захід, дуже рада бути присутньою тут, брати участь. І насправді трошки хвилювалася, але це було дуже приємне хвилювання. Дуже приємно співпрацювати із командою Елая.
Мій образ мені дуже подобається. Він мені нагадує, мабуть, таку дівчинку, так? І якусь більш сильну. Мабуть, справжню українку, <laughs> яка насамперед зараз проживає таке життя. Сам показ неймовірний, прекрасні образи, дуже талановитий дизайнер. Все дуже-дуже сподобалось.
Мені дуже сподобався показ. Прям видно, що працював Елай. Ми готувалися до цього показу приблизно місяць. У нас була зйомка перед цим. Вона вийшла дуже суперською, дуже атмосферною, тому я дуже рада, що я потрапила до показу.
Це було чудова атмосфера, просто вау. Я дуже щаслива, що мала змогу Приймати участь у цьому благодійному фешн-показі, бо в першу чергу це благодійний проект. Сьогодні моє плаття було продано і всі гроші підуть на протези для військових, тому це велика радість для мене. І, в принципі, вся атмосфера тут – це щось неймовірне, моє плаття – це щось неймовірне. Я дуже вдячна всім дизайнеру за все, що вони зробили сьогодні.
Серед почесних гостей заходу були дипломати з Італії, Іспанії, Швейцарії та Японії, політики, зокрема колишній прем'єр-міністр Анатолій Кінах та екс-президент Віктор Ющенко, а також представники культурного і ділового середовища. Вони не лише підтримали благодійну ініціативу, а й поділились своїми враженнями від проекту, який, за їхніми словами, поєднав красу, сенс і справжню людяність.
First of all, it's very great to have this kind of events during the war time, because it supports and it gives opportunity for the people to understand that the war is going on here.
Перш за все, дуже добре, що під час війни проводяться такі заходи, адже вони підтримують людей і дають можливість зрозуміти, що війна тут триває. Незважаючи на все це, є люди, які готові підтримувати наших військових, нашу армію, наші сили, навіть у такій офіційній та красивій формі.
Regardless this, there are people who are ready to support. All the event itself is beautiful anyway, but it is the first time in my life when the event of this kind is held with the purpose to support Ukraine in this brutal, bloody war against very strong enemy of ours.
Сам захід є прекрасним, безперечно, але це вперше в моєму житті, коли захід такого формату проводиться з метою підтримки України в цій жорстокій кривавій війні проти дуже сильного нашого ворога. Я впевнений, що з нашою підтримкою, з підтримкою всього світу, який підтримує Україну, ми обов'язково переможемо, і в Російській Федерації просто немає жодного шансу провести щось подібне.
I'm sure with our support, with the support of all the world who supports Ukraine, we will win, certainly.
Такий захід у них неможливий. Вони ментально дуже, дуже далеко позаду, як у свідомості, так і на культурному рівні від нашої країни, а особливо від тих, хто її підтримує.
And uh, there is no way for Russian Federation to help to hold the event of this kind. It's impossible. They are just mentally far, far below mentality and, and mental and cultural level of our country, and especially
Саме тому я дуже вдячний організаторам цього заходу і щиро вдячний усім, хто зміг приїхати сюди та вкласти кошти у процвітаюче майбутнє нашої країни.
Я на цьому показі у Елая вперше. Моя подруга модель, вона вже виступала. Я приїхала її підтримати і підтримати в цей в цілому Елая. Мені дуже сподобався показ, дуже атмосферно, багато людей, цікаве враження.
У мене враження дуже такі, знаєте, емоційно великі, тому що Елай – це мій друг. Так, ми вже товаришуємо дуже довго. Його якість, його шарм, його внесок в ці сукні – це просто його якась, знаєте, певне його лічне почуття, де він вкладає в це, він робить якусь певну гармонію. Він, знаєте, навіть десь є така мить, де він сидить і каже: Ігор, я просто не знаю, що мені робити. Я кажу: Елай, візьми щось, подивись гарне, да, там, подивись якісь певні гарні картинки. І візьми це, візьми це з природи, візьми це з якихось там фарб, візьми це просто подивлячись на любу картину. Тому сьогоднішній показ, він трошки перевершив всі, да? Але хочеться сказати одне і побажати йому, щоб всі наступні, вони були краще, ніж ці. Тому що кожна людина, кожен дизайнер, він хоче, щоб кожна його нова колекція була найкраща. Тому я йому бажаю успіхів, я йому кажу, що Елай, я за тебе і ми тебе підтримуємо.
Ви знаєте, на мить, коли я дивлюсь на наших українських жінок, на ці вишукані сукні, на твори дизайнера, я забуваю, що в країні війна.
Не знаю, чи це добре, чи це погано, як розсудять це люди, але я думаю, що такі заходи, вони повертають нас до радості життя. І дякую організаторам за те, що ми не просто можемо радіти, а можемо ще й створювати сенси цієї радісті, допомагати тим, хто цього сьогодні потребує.
So this event is extremely professional.
Цей захід надзвичайно професійний.
The music was great, the fashion style was, uh, was fantastic, the public was great.
Музика була чудовою, мода фантастичною, публіка неймовірною.
So it was a very impressive event in a country at war, by the way.
Це справді вражаючий захід, особливо для країни, яка перебуває у стані війни.
Мені дуже подобається взагалі атмосфера цієї події.
Okay, we're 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 freezing this one. Дякуємо вам, будь ласка, становитесь.
Це дуже очікуваний захід. Найголовніше, він благодійний.
Аня, Аня.
Тут збираються гроші на донати людям з потребами. Тут набагато більше насправді вайбу саме допомоги, тому що це не просто показ, це дуже важлива дата саме для людей, які прагнуть цієї допомоги, і люди, які можуть це собі дозволити.
Gentlemen and gentlemen, suits. I think it speaks for itself. With, with the suits, it's easier, I guess. Yeah, it speaks for itself. Look at the color, look at the the style of this gentleman.
Тут неймовірний гарний одяг, колекції.
Well, ladies, push your guys.
Насправді він доволі концептуальний, тому що це незвичайний показ.
You want them to look like this guy?
Тут моделі ходять саме по залу в дві сторони, і у них є можливість зробити якусь фірмову свою прохідку, показати свою енергетику, сам вайб події.
Just push her to participate in. Push them, push them. five hundred. We're starting with five hundred. five hundred. Thank you very much. five hundred. Gentlemen,
І мені сподобалось декілька образів.
you want to have something nice for yourself. six hundred.
Це був костюмний образ та рожева сукня з подолом.
Thank you. six hundred over here. Seven. Thank you. You're going to give us eight?
І самі моделі прекрасні. Я знаю, що був дуже важкий кастинг психологічно для моделей.
Gonna seven fifty. Okay, seven fifty. seven fifty. Okay, I got seven fifty. Give, give me eight.
Тому мені дуже сподобався сам захід і атмосфера.
Eight. Yes, look. Beautiful. Look.
Maison ROUKOSS вкотре доводить: мода – це не лише про стиль, це про сенс, дію і співпереживання. Коли висока естетика поєднується з благодійністю, народжується подія, що змінює не лише уявлення про красу, а й життя реальних людей. Подібні ініціативи доводять: кожен показ, кожен жест підтримки, кожен благодійний внесок – це крок до спільної перемоги людяності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки і писати в коментарях, що вас найбільше вразило. Побачимось у наступних сюжетах.